Друзі, доброго дня! Сьогоднішнє відео буде присвячено, називається «Зарий моркву на той світ, одержиш сходи через 5 днів». Як і обіцяла, покажу, як моркву треба запакувати у шматочок тканини. Шматочок тканини брати немаленький. Розраховуйте на те, що морква буде розбухати, її треба зав'язати вільно. У мене два види моркви. Одна морква Болтекс, моя улюблена, тут 10 грам, але я не буду її всю використовувати, бо не треба мені стільки моркви, половину зроблю. І друга на пробу морква Канада, вона пізніший сорт, зроблю її на пробу. Розпаковуємо цю моркву і висипаємо на цю тканинку. Ось так вийшло дві купки моркви. Зав'язую ці тканинки, зараз зроблю вузликами. І ниточки, якими зв'язую, різного кольору, щоб не перепутати сорти. А на листочку запишу собі, що синя – це Болтекс, а сіра – це Канада. Ось вийшло два такі вузлики. Треба, щоб оце було свободно тут, щоб не в натяжку було те насіння, бо воно набухне і, виходить, середина цієї кучки не намокне. Була така в мене помилка, коли я взяла його в натяжку, перший раз, як робила, замотала. Чого такі довгі мотузки? Коли ми його закопаємо в землю, воно змішається і польєм. Змішається з грязюкою, стане чорним. І я один раз просто закопала, знаю, що тут закопано, і півгодини шукала, не могла знайти ту моркву, бо воно з землею стало чорне. А так я от за оці мотузки прив'язу до палички у ямці, і буде легко його через 7 днів знайти для того, щоб витягнути і посіяти. Вийшли на город і в такому місці, де нікому не міша, на штик викопуємо ямку.
Чоловіка.
Штик це сантиметрів 20. Во. Толя копає, як наче це тут стовп буде закопаний. Ну нічого. Все, 20 сантиметрів є штик. Чого штик? Щоб там було холодно і морква не швидко не пустила ключки. Тепер дивіться. Отака паличка. Отаку паличку прив'язуємо на цю 20 сантиметрів глибину. Ці два пакуночки з зав'язаною морквою прив'язані до мотузків. Вмісті з мотузками опускаємо на дно ямки. Закладаємо землею. Харе. І тепер туди виливаємо відро води. Відро води є.
Та можна і хватить, бо то відро 15-літрове. І як ця вода війде, остальну землю теж туди зверху закидаємо. Що залишається нам? Залишається ждати 6-7 днів. Коли будемо викопувати, я вам покажу, яке насіння, якого вигляду воно стало. За час 6-7 днів воно набухне, на ньому розрушиться ця ефірна плівка, яка мішає пробитися росткові з насінинки, довго сходить морква. І морква при посіві зійде вас на 5-6 день.